Це було багато років тому, і мені теж було багато років. Я вже думала, що не переживу ще одну зиму, бо ж на носі вже 60, а жити нема для кого та й для чого. Чоловіка мого не стало давно, і я сама жила в батьківській хаті, яка знала кращі часи. Пам'ятаю, що сиділа на почорнілій від часу та погоди лавці і дивилася, як останні жовті листочки тремтять на гілках горіха. Отаке все щорніле було й в моєму почорнілому житті. Як чую, скрипнула хвіртка, і до мене підходить дівча, таке мале та худюще, я нікого такого в нашому селі й не знала. Вибачте, ви Марія Тадеївна? Питає так несміло. Я, кажу та придивляюся до неї, я ваша донька, Орися. Каже, і так голову вверх задерла, ніби готова до будь-якої відповіді. Звідки? Я ледве це прошепотіла. Мені вашу адресу дали в інтернаті, бо я вже повнолітня і маю право знати, хто моя мама. Я хотіла прийти і спитати, чого ви мене віддали. Каже, а на віях вже сльозинки. Я не знала, що й сказати. Дивилася на ті останні листочки, на всю ту чорноту, що мене оточувала, і прошепотіла: «Пробач». Вона сіла біля мене на лавку, і я її обняла. Так Орися залишилася жити в мене, і в моє життя вернулося літо. Дівчина була працьовитою і метикуватою, тому й вчилася в місті і до мене приїжджала кожного дня. Ми розгорнули цілу господарку з двох кіз та кота Василя. А через кілька років, червоніючи, Орися прийшла зі звісткою, що виходить заміж. Як? Я аж завмерла. Куди? Мамо, каже мені, та отак до вас, коли не проженете. Не прожену, обняла я її, бо так злякалася, що знову буду сама. Весілля було скромне, бо й грошей у нас не було багато, але чоловік був добрим господарем, тому скоро на нашому обійсті ставало все менше і менше чорних дощок, а все пахло свіжими дошками та свіжою фарбою. Далі бігали по подвір'ю вже й онуки, а я як та квочка слідкувала, аби не впали чи не вибігли за хвіртку, чи пес чужий до нас не прибіг. Де й сили бралися, не знаю, все встигала, за всім слідкувала і не могла Богу надякуватися за його ласку. Але роки беруть своє, і відчуваю, що вік мій недовгий.
Орися кинулася мене по лікарях водити, а я їй кажу: дитино, Бог мене так поблагословив на старості, що я щаслива, що моє життя так завершується. Вирішила я й висповідатися та розказати все священникові, бо маю дуже тяжкий гріх, який хочу забрати з собою. Але у отця була інша думка. Ви маєте зізнатися Орисі, бо я вам гріх не відпущу, але тоді вона мене може не пробачити, кажу йому. Якщо має добре серце, то пробачить, вона ж теж мама. Я довго вагалася і подумала, що Бог мені дав шанс мати доньку тоді, коли я вже впала у відчай, то нехай і та жінка теж матиме змогу отримати доньку, хоч на старості літ. Я покликала Орисю і сказала: доню, я хочу тобі зізнатися. Знаю, що ти мені можеш не простити, але час ще є у тебе, може, ще й у твоєї справжньої мами. Орисю, я не твоя мама. Я ніколи не мала дітей, хоч дуже хотіла, а тут ти прийшла до мене як останній шанс, і я ризикнула. Пробач мені, дитино. Орися мене обняла міцно, міцно. Я знаю, що ви моя справжня мама, а та жінка, яка мене кинула багато років тому, тепер живе і знати мене не хоче. Я вже потім дізналася, що переплутала. Я не маю за що вас прощати, лиш можу дякувати за все. Отак, інколи лише здається, що нема ніякого просвідку, і ти лиш теліпаєшся, як той листок, що от-от зірве холодний вітер, але потім настає літо. Завжди.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.